Вітаю вас з приїздом в Тростянець. Нарешті ми добрались. Сьогодні офіційно представлений головним тренером футбольного клубу "Тростянець". Ну, якщо можна, перші враження про стадіон, футбольний клуб і трошки можна навіть про місто.
Ну, якщо чесно, то є дуже позитивні враження і про саму інфраструктуру, ми, по-перше, і про стадіон, і про те, що в цей час, ну, скажімо так, мати такі умови, я не кажу, що вони там люксовські чи шикарні, але для такого міста, я вважаю, ви знаєте, що і ви в першу чергу знаєте більше, ніж да, місто було в окупації, але все то збережено і для людей, і спорт, я думаю, що теж не на останньому місці буде. І саме місто, то, що я проїхався, подивився, да, дуже гарне враження, люди ходять, посміхаються, гуляють, тому, скажімо, саме позитивні поки моменти.
Ну, правильно ви відмітили, дійсно для міста важлива була історія відновлення повернення футбольного клубу, особливо після окупації, ті військових дій, які точились на нашій території. Так, цілий рік команда була на паузі, дуже дійсно важко відновлювалася, все ж таки відновила роботу, запустила. Можливо, не так успішно, як хотіла, зіграла цей сезон, але тим не менше три матчі залишаються. Які задачі стоять перед командою на ці найближчі три матчі і чи вже починає вона підготовку до наступного сезону?
Ну, якраз от ви почнемо з другого питання, да, от якраз за, за рахунок цих трьох матчів, да, ми, ми вже починаємо з завтрашньої гри готуватися вже до слідуючого сезону. Да, чемпіонат не закінчився, де є три ігри, які команда, наскільки я розумію, ми от спілкувалися із футболістами і на тому, да, налаштовані, ну, я не кажу дати бій, да, показати ту гру, той рівень, який ми хочемо бачити. Як далі буде, ну, я маю на увазі, як це футбольне поле, як складеться там завтрашня гра чи інше, але потрошку, потрошку ми будемо спілкуватися, будемо, скажімо так, один до одного звикати з футболістами. Деякі футболістів я знаю, деякі навіть будуть, ну, якби будемо знайомитися. І ті вимоги, які ми будемо ставити перед собою, а я думаю, що Тростянець заслуговує на не там, де зараз знаходиться, я маю на увазі, там внизу турнірної таблички, да, а на самі високі місця. Ну, це вже буде, скажімо так, в наступному сезоні. І я думаю, що е, у нас все вийде, все вийде. Саме головне, саме головне, що футбол тут є, да, він повернувся в Тростянець, да, і для вболівальників, для людей, які тут живуть, які сюди повертаються після, скажімо, такого складного часу, да, ми повинні, повинні, да, давати позитивні результати, ті емоції позитивних людей. Я не думаю, що тут багато є умов для того, щоб там десь кудись ходити чи на тому. А футбол, да, ну це складова, це соціальна, да, воно завжди було, є і буде. Тому я думаю, що ті результати, які ми хочемо покращити, я думаю, що ми зможемо то зробити. Я думаю, що повернемо вболівальників, вболівальники будуть ходити, і ми не тільки будемо гордитися містом героєм Тростянцем, а й Тростянець буде гордитися футбольною командою.
Дякую вам, успіхів.